Всім привіт! Розпочинаємо переглядати фокус-каталог Avon за травень. Є досить вигідні пропозиції на парфуми Fareway. 3 штуки, 6 штучок, від 35% знижки, 40% знижки, а також доглядова косметика від Anew, теж досить вигідно, 30%, 35%, 40%. Замовляй на суму від 500 гривень і отримай знижку 80% на товар, який виходить по досить доступним цінам. Але нагадую, це тільки для представників. А також переглядай інтерактивний каталог, і в якому є додаткові сторінки. Теж є максимальна знижка для представника 40%. Демопродукти, тобто новинки, які з'являться в червні, окуляри сонцезахисні, що забезпечують захист ультрафіолет. Також колекція сумок для подорожей. Глибоке очищення від Anew і для комбінованої та жирної шкіри обличчя з вугіллям. Досить гарний гель-желе для вмивання. Догляд та турбота за твоєю шкірою, поки ти відпочиваєш. Переглядаємо, дивимося браслетики на ногу. 199 гривень. Також буде новинка для душу, для догляду за тілом. Чоловічі аромати, аромат деревний, такий ароматний за 245. Це знижки більше не буде, це кінцева ціна. Full Speed в наборі 309 гривень. А також тональна крем для обличчя SPF 20, бездоганний тон. Є консилер і є крем. Переглядаємо, відтінків досить багато, вибираємо. Рум'яна, бронзер в кульках 200 гривень. Є і теплі кольори різні. Отже, наступне в нас можна взяти набір за 500 гривень новинки. Один раз можна замовити цілу серію новинок.
Туш. Бездоганні вії, ну, додали, зробили як гель, трошечки щось нове. Пробнички ми вибираємо теж в залежності від штук, кількість зразків і змінюється ціна за зразок. Інформаційний додаток переглядаємо, скрінимо собі, вибираємо логопродукти. І ще досить красиво є парфуми за бомба ціною. Ви можете придбати декілька. Ну, от досить знижена ціна. Купуй більше, плати менше. Весняний сале до 70%. Досить-досить багато красивих цін. Красиві солодкі ціни, весняні. Хто що ще не прикупив. І в кінці фокуса є в нас набір Today і олівчик, і плюс пробничок. З вами була Маргарет Ейвон. Дякую за увагу!